Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні прекрасна погода, дякуючи Богу, спокійний мирний день. І я всіх тварин повипускала на двір. Хочу зараз в свинок почистити і відділити обов'язково поросят вже від свинок, так як вони бідолашні вже мучаться та страдають. Кому цікаво, лишайтеся з нами, а ми погнали. Ось наша бочечка, і тільки випустивши на двір, побачила, що в неї передній сосок покушений. Тобто вже їх треба відділяти, так як присмокчуються вони дуже добре. Ось свинки їдять, травичка в нас тут, хоча зранку був приморозок, зараз все чудово. Травичка, і вони собі ходять, скубуться. Ось там друга свинка бігає. Випустили індиків, щось собі також шукають. Тут у нас була капуста, ось вони собі ходять, шукають. Одне індича щось таке кволеньке, якесь прихворівше, але нічого страшного. Сподіваюся, все буде добре. І щось потрібно дати їм, щоб було їм легше. Ось індичка прийшла. І вони собі тут копошаться. Іде до мене принцеса, щоб її пожаліла. І дивіться, зараз сяде. Хоп. Ну, сідай. О. <laughs> Це так хоче індика. Привіт, старушка. Старушка, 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 де ж тобі того індика знайти? Так само у нас тогоріч вона в грудні місяці сіла висиджувати яйця. Правда, я яйця всі забирала, так як вони були пусті. І вона сиділа майже 2 неділі. Ось такі у нас справи. Старушечка. Булька пішла до соломи, перевертає, гребеться, щось там риється. Оце вже їм воля да свобода. І навіть не скажеш, що сьогодні зима. У нас на календарі сьогодні 8 грудня. Ось так. Там гуси качечки, виходить сонечко місцями. Працюємо. Ось так, перегнала вже їх в цей спільний загончик, а вони тут гризуться, освоюються, та як запахи інші. Зараз ще попідчищаю і буде все добре. Ось два забіяки такі Ну, молодці. Я думала, що набагато мені їх буде тяжче переселити, але чудово все. Трішки камера засвічує, та як сонце, і ще й в сараї світло. Ну, ось так, перегнали всіх поросяток, почистили, накидали їм свіженької солімки. Правда, ще трішки погризуються, я їх дезодорантом всіх пройшлася, щоб в них приблизно один запах був і вони не так гризлися. Ну, десь одне замітила, поросятко було біля мордашки ось так надкушене. Але нічого, вони день-два звикнуться і все буде добре. Ось те саме десь там було видно. Ще вони такі боязливі і хочуть, але бояться. Мамашки трішки нервують, але також це день-два, вони привикнуть. Також їх дезодорантом побризкала, бо почали гризтися, худющі стали. Ще бочка та так сяк, а ось булька то взагалі як шкварка стала, суха. Ну, ось так. Трішки на дворі зараз сонце і засвічує камеру. Ну, але я думаю, суть ви зрозуміли. Все супер. Ось вчора ще під кліткою висипала тут попіл. Думаю, що так вони, дивіться, яку ямеху зробили. Там собі дві курочки купаються. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я.